Всім привіт із теплиці, із помідорних таких зарослей. В цьому відео саме хочу показати, як проявили себе ті сорти томатів, помідорчиків, які я висаджувала. Про це також було відео навесні на моєму YouTube каналі. Тож всіх запрошую до перегляду. Наразі ось так виглядає моя тепличка вже з стиглими помідорчиками. І ось починали ми минулого відео про е, овочі саме із цього місця. Тут трішки є в мене проблеми з бур'янами, е, вибачаюся, але немає, на жаль, ну, не було часу прибрати їх. Хотіла завтра знімати відео після того, як все це поприбираю, але, ну, чоловік каже, хочу помідорів, і, а я хотіла зняти відео, перш, перш ніж зривати <laughs> ці помідорчики. Отже, ось тут в куточку у мене ось такі довгенькі брісколіно, ось вони. Ну, що я можу сказати? Ось уже на ньому є, ну, фітофтора, тобто він ранній, смачний такий, але, ну, із, з усіх томатів, які в мене тут в теплиці, він, лише він захворів. Тобто ось тут, ну, з ним є такі е, проблемки. Так, далі це Сара. Ось погляньте на розмір цього помідорчика, який він величезний і дуже смачний. Ми вже е, куштували їх. Зараз я зріжу, потім більш так ближче покажу. І ось такі великі, ну, ось моя рука. Ось. Тобто вони такі великі, смачні, всередині досить такі м'ясисті, класні. Далі це гравітет. Теж мені дуже хотілося скуштувати ці помідорчики. Ось ми вже тут зривали. Ну, звичайний, звичайний такий помідорчик. Нічого такого особливого. Ось тут це теж гравітет. Ще он багатенько. І сакура. Найперше, я думала, що гравітет буде першим достигати, але ні. Це ось сакура. Черіки дуже така красива. Мені подобається, якось погляньте, які такі, ну, декоративне, скажіть. <laughs> Дуже гарне. І смачна, смачна. Ці черіки, вони дійсно такі солоденькі, смачненькі. Ось це те, що разом ми з вами висаджували. І ось ще один томатик тут посадила я. Тепер я не знаю, що це за сорт. Так, як? У мене повинні були бути іще помідорчики Кристал.
Теж дуже такі популярні, всі їх знають. Але що я бачу? Кристал, він ну, повинен бути рожевим. Ось. Ось видно, що це рожевий, а поруч червоний. Напевно, саме в пачці були змішані якісь е, насіння і кристалу цього рожевого, і додали ще ось якийсь. Оце я не висаджувала такий помідор, і я не знаю, що це. І ось він тут, він там у мене, на тій стороні. Тобто, ну, такий, напевно, чи пересорт, я не знаю. Потрібно ще з мамою поспілкуватись, тому що вона мені ще давала свою розсаду. Можливо, це якісь її помідорчики. Ну, тут, тут також далі це прекрасна сакура моя улюблена. І ще один такий маленький помідорчик. Ось такий, погляньте, який він тигровий. Класний, класний, такий красивучий, гляньте. Ось він теж у мене тут є. І ка ес, якась, якась цифра ще ось така. Я напишу, у мене є все записано. Погляньте, який він класний дуже. Ну і далі там пішли теж це в мене гравітети. Сакура і гравітети. Ось так вони настигають. Потрібно поливати. Завтра буду. І ось такі, погляньте, які гроздочки тут шикарні. З базилічком ось. Одразу можна салатик робити. Ну, це ось мої томати. Те, що я хотіла показати результати свого вирощування сортами. І з усіх, ну, солодкі це сакура, ось той тигровий, він теж досить такий солоденький, класний. Гравітет, ну, звичайний, звичайний такий томатик. А ось Сара, ну, теж я зараз буду розрізати, зараз зніму цю велику, <laughs> великий помідорчик, розріжу і покажу, який він всередині. М'ясистий, теж дуже смачний.